У середньому людина забуває тридцять відсотків інформації через двадцять хвилин після її запам'ятовування і ще п'ятдесят відсотків після тридцяти хвилин. Тож, якщо ви шукаєте поради, яким чином зберегти важливі дані в своїй пам'яті, ви дізнаєтесь, що найліпший спосіб – це тренування. Курс Меморика якраз розрахований на тренування пам'яті з урахуванням її принципів і законів запам'ятовування. Героїня нашого сюжету продемонструє, як саме відбувається тренування пам'яті і яких результатів можна досягти за короткий час. Адже об'єм запам'ятовування інформації у Софійки збільшився в чотири рази. І це всього за три місяці. Софія, скажи, будь ласка, як саме проходять твої тренування?
Спочатку ми тренуємося на платформі, потім нам розповідають про нові способи запам'ятовування, потім ми їх пробуємо запам'ятовувати.
Про... Запам'ятовувати пробуєте?
Так.
Добре. А скажи, будь ласка, чи запам'ятовуєте ви більше інформацію на слух, чи сприймаєте її очима? Яким чином відпрацьовуєте?
Іноді на слух, іноді очима, ін- іноді поєднуємо.
А яке завдання тебе вразило найбільше?
Найбільше мені сподобалося запам'ятовувати на дотик.
Цікаво. А зможеш продемонструвати, яким це чином?
Так, звичайно.
Ну, добре, тоді я приготувалася до випробування. А зараз ми тобі зав'яжемо очі. Я тобі буду видавати двадцять різних предметів. Твоя задача запам'ятати їх порядок розташування. Готова?
Так.
Ну що, очі зав'язали? Будемо зараз запам'ятовувати предмети. Так, тримай. Це предмет номер один. Предмет номер два. Номер три. Угу.
Будемо перевіряти?
Так.
Добре, давай подивимося. Точно все? Відкриваємо і перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Браво! Молодець! Давай п'ять! Молодець! Я знала, що в тебе вийде. Чудовий результат. двадцять з двадцяти. Я тебе вітаю. Справді виходить, що на дотик запам'ятовування теж вдається. Важко?
Ні.
Ні, не важко. <laughs> Але мені здається, що це щось неможливе. Дякую тобі за експеримент. Ти справді довела, що навіть на дотик можна запам'ятовувати інформацію. І справді було цікаво. Я думаю, глядачам теж було цікаво. Результати приголомшують. Тож задумайтесь, які перспективи перед нами відкриває гарна пам'ять і яких результатів ви можете досягти. Тож налаштовуйтесь на розвиток своєї пам'яті та приходьте опановувати курс Меморика.